Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий зволожувач повітря. Це додаток так до того відео, яке ми робили з вентиляторами, якщо пам'ятаєте, там, та зволожувач такими стіками. От, в принципі, цей більш потужний, цей вже буде підходити там для теплиць, для, ну, таких якихось цілей, для рослин, для квартири, може його навіть забагато. Хоча, там, якщо він працює там годину, чи то достатньо, щоб не цілий, не цілий день. Значить, як зроблено? Судок на п'ять літрів, труба сантехнічна. Робив не збоку, щоб не було там крапель, не робив пряму, робив під сорок п'ять градусів, щоб конденсат, який тут буде збиратися, він назад же і стікав, щоб у нас не було тут навкруги мокрого нічого. От. І така експериментальним шляхом підібрана довжина, щоб виходив тільки от сам цей туман, пар. Значить, як воно збудовано? Все тут просто, є отакі модулі. Вони на двадцять чотири вольта та нуль цілих шість десятих ампера. Десь в нього виходить по Т Т Х нуль цілих шість десятих ампера, але заміряв нуль цілих сім десятих. Є вони з оціми різнокольоровими тут світлодіодами. Ну, замовив таку, але зараз би так, може, брав би і без них. Значить, кулер звичайний, ну цей на двадцять чотири вольта, можна ставити будь-який. Я тут планував на два модуля, тут буде ще другий, тобто сьогодні я включу, буде в два рази більше, ну, в кінцевому випадку, ніж зараз ви побачите. Можливо, доведеться ставити більший кулер або ще один такий самий у мене там є. Є ставлять з блока живлення, теж підходить. Але регулюйте там, який потік треба повітря, щоб, ну, було не замало, не забагато. Це в мене підійшов під один модуль, ну, мені достатньо. От. Значить, він з таким е- роз'ємом. Вже зразу можна брати блок живлення, там, наприклад, оцей два ампери буде працювати на два модуля.
От, е, я його як зробив? Ставлю сюди е, сам цей модуль, накриваю кришку, модуль ставлю поблизу трубки, але не е, напроти неї, бо щоб саме цей, як фонтан, він ну, не бив саму трубу. Він буде бити в кришку, а сам поток повітря буде виганяти цей пар. От, значить, що ще хотів сказати. Цей модуль десь з доставкою має коштувати близько триста гривень. Якщо там брати є більш дешеві версії, вони, ну, на ті, які мені приходили до цього, вони там є по сто двадцять гривень. Ну, в принципі, часто браковані або через там буквально декілька годин роботи, навіть не днів, вони перестають працювати. Ось цей такий екземпляр, який пропрацював, ну, може, хвилин три-чотири. От, він не працює, і їх було теж декілька. Відкрив там спор, суперечку цю, да, гроші повернули. От, але, ну, чекав тільки його зря. Тому оці брав оці, в яких вони працюють всі добре. От, тут є такий, як е, датчик, да, води. Коли вода закінчується, то він відключається. Якщо це такі П-образні, там побачите на картинках, вони добре працюють. Є більш дороговартісні, там такі модулі на шість, ну вони вже там десь близько ста доларів. І дуже-дуже такі вже потужні, ну це краще там для теплиць, для такого чогось. Хоча і цих, якщо два-три модулі поставить, то і буде працювати добре. Як ще роблять, щоб воно працювало постійно, наприклад, для теплиць можна, беруть велику ємність, ставлять декілька цих модулів багато і прикріплюють сюди такий цей поплавок, як з бачка на унітазі. Тобто, коли вода набралась, перекрилась подача води. Як тільки вода, наприклад, вся вийшла вже, ну, через це зволоження, рівень впав, поплавок опустився і вода пішла знову. Ну, мені такого не треба, тож, в принципі, я обійшовся так. Але для того, хто у приватному секторі, кому потрібна така система, то її можна легко теж зробити. Зараз я залью воду дистильовану. От, можна краще використовувати дистильовану воду або ж воду Ну, якусь уже, яку ви прокипятили, ну, чисто має бути, щоб оце вапно, ну, тут не осідало і вам же ж дихати тим, що воно е, буде зволожувати повітря. Так, нам повезло, бо я знайшов ще один працездатний модуль із цих, що я казав, що часто браковані, то ми запустимо щас, зараз, ну, два одразу. От, е, зібрано все на термоклею, тобто цих соплях, як то кажуть, все трошки проклеєно. Воно має бути так герметично. Отут оце йде в комплекті, ці резинки. От, то <clears throat> для того, щоб повітря виходило саме через цей отвір. Зараз я його включу, і ми побачимо, як він працює. Також е- зверніть увагу, в Т Т Х написано, що відстань від модуля до верхньої границі, ну, води, рівня води, має бути від чотирьох до дев'яти сантиметрів. І він буде все одно там пробивати. Зараз е, підключаю живлення. Ось так воно працює без кришки. І ми бачимо, скільки пари, туману, вологи він виганяє. На білому фоні, мабуть, погано видно. Зараз, якщо так, десь сантиметрів тридцять. Звук тут тільки від кулера, тобто можете поставити е, якийсь більш е, тихіший там. От є на підшипниках, це звичайний дешевенький. І як бачите, ніяких крапель, нічого нема, на відміну тих, що я показував в попередніх відео. Конденсат, який буде там збиратися, буде там же осідати і скапувати вниз. Тобто в нас буде виходити ось волога. От. Якщо ставити його на стіл чи на щось, то ну, виглядає більш ефектно.
Це так, якщо зробити темніший фон, спеціально повісив, щоб ви бачили, наскільки багато вологи йде. І включив е- світло на камері, ну, для того, щоб було більш зрозуміло. Такі речі можна робити там в теплицю або навіть там в житло, квартиру, на якийсь час зволожувати повітря. Особливо рослини люблять такі, коли така волога, таке повітря. Потік як треба. В принципі, ми, вам, мабуть, не видно, але ми бачимо, що цього кулера достатньо, бо як відкриваю, то є туман, як закриваю, то кулер все виганяє. І, в принципі, там не залишається нічого. А взимку повітря більш сухе, бо влітку е, жарко, все випаровується, взимку більш сухе, тому е, взимку краще зволожувати. А для, наприклад, там комусь розсади чи рослини, ну, можливо, буде комусь корисно. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних відео. Нехай щастить.